Вітаю, ви дивитесь «Підпільну імперію». Програма, в якій кіно серед іншого привід поговорити із відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що ж дивляться люди, на яких дивимось ми, і як, власне, фільми допомогли їм знайти себе, якщо допомогли. Стелла Артуа представляє досконале кіно талановитого містера Ріплі, стрічку про те, як молодий Метт Деймон заради свіжого омару на вечерю ладен був вбити будь-кого. Провідне гасло цього фільму – якщо вам хочеться мати багато грошей і бути вільною людиною, то це кіно для вас. Екранізація одноіменного роману Патрісії Хайсміт, яку називали Достоєвським у спідниці, бо в її книжках навіть безневинні герої поводяться так, начебто щось приховують. Ці герої надихали Альфреда Хічкока та Віма Вендерса, їх грали Ален Делон і Джон Малкович. А наприкінці дев'яностих зіграв молодий Метт Деймон, а ще Джуд Лоу, Гвінет Пелтроу і Філіп Сеймур Хоффман. Історію про те, як Том Ріплі краде у свого боса більше, ніж солодке життя, краде ім'я, манери, стиль і навіть тепло, будемо за кілька хвилин дивитися разом із Катериною Осадчою. Хто-хто, а вона добре знається і на солодкому житті, і на манерах, і на людях. Добрий вечір, дякую, що прийшла.
Вітаю, привіт.
Сідай, це наш маленький глядацький зал, так.
Кінозал. Дякую, що запросили. У такому форматі кіно я ще не дивилася.
Ми тебе дуже довго чекали. Катерина Осадча, підпільне прізвисько Світська. Впродовж десяти років незмінно ведуча програми «Світське життя». У тринадцять років почала працювати моделлю, має історичну освіту, полюбляє кінострічки режисерів Алехандро Гонсалесу Іньярріту та Стівена Содерберга. Обожнює акторську гру Бредлі Купера та Шарліз Терон. Сім років поспіль входить до рейтингу ста найвпливовіших жінок України. Виховує сина. Нам завжди казали, що ти у відрядженнях, тебе нема в країні, а ми так...
Ну, ти ж, ти ж знаєш, що, на жаль, і на кіно в мене обмаль часу, і на інші справи. Але я дуже тішуся, що сьогодні мені випала нагода передивитися саме цю стрічку, тому що е, цей фільм один з моїх найулюбленіших. Тим паче, що я саме, власне, дитина, як я кажу, двотисячних, тому ось саме ця екранізація є моєю улюбленою.
А ти книжку читала перш ніж побачила фільм, чи, чи вже книжку зацікавила?
Вже після. Книжку, власне, цей фільм мене надихнув на те, щоб прочитати книгу. Кіно було настільки гарним, що мені навіть було важко уявити, що може бути книжка краще. Це той самий випадок, коли я не можу сказати, що краще, кіно чи книга.
А якби тобі зараз запропонували, ну, якійсь людині, невідомій, незнайомій, а запропонувати цю стрічку подивитися, а вона нічого про неї не знала, що б ти сказала?
Я думаю, що цю стрічку варто подивитися, аби, по-перше, зрозуміти, що таке гарне кіно, що таке якісне кіно, а по-друге, побачити справжні людські почуття і не тільки кохання. Тут є дещо інше, те, що теж притаманне людям.
Тож будемо дивитися. Приємного вам перегляду і побачимося за дві години. Залишайтесь з нами. Стелла Артуа представляє досконале кіно «Талановитий містер Ріплі». Про що кіно? Що скажеш?
Мені здається, що це кіно про саме спокусу солодкого життя. Коли ми зараз приїжджаємо на Лазурове узбережжя чи до Італії, ми можемо побачити те саме життя, трошечки відозмінене сучасними технологіями, але почуття, відчуття, кохання, ненависть, заздрість залишаються такими самими. Ми бачимо абсолютно те, що притаманно сучасному суспільству. Це бажання, попри все, вибитися у вище суспільство, досягти найкращого. Те, що ми бачили, приміром, у Великому Гетсбі. Ну, тобто ми можемо перераховувати величезну кількість прикладів у, у класиці, коли ця спокуса і цей гріх був во главі угла, як то кажуть.
Але це солодке життя дає певну ілюзію. Мабуть, люди думають, що ти ходиш, тусуєшся в Каннах і нічого не робиш. І як це просто там стати перед камерою, поговорити з кимось і потім йти собі їсти своїх омарів.
Ну, так само, власне, як і ти. Здається, що ти приходиш, дивишся з гостями знаменитими кіно і більше нічим не займаєшся, а це зовсім не так. Насправді, і у романі, і у фільмі один головний підтекст. Можна просто один раз схибити. Один раз, і все піде шкереберть. Тобто, власне, це кіно про гріхи.
Герой Джуда Лоу, він поганий, ну він такий, така собі людина з дуже такими відносними моральними якостями, взагалі, ну і потрібно було якось його покарати. А цей тягнеться, він дуже талановитий, а він вміє одне, друге, третє, четверте, то може можна йому якось це е, відпустити, ці гріхи?
Пробачити? Це саме той випадок і роману, і фільму, коли в ньому немає гарних героїв. Немає е, добра і зла. Всі нібито і трохи гарні, але й, і погані. Це підґрунтя для міркування. Що, а, як ми живемо?
Ти кажеш, всі герої погані, із позначкою мінус.
Ну, всі головні герої. Якщо ти хочеш зараз говорити про е, Гвінет Пелтроу, то вона ніби є ж про Джуда Лоу?
Про Джуда Лоу, про Джуда Лоу. Привабливий чи ні?
Привабливий поганець. Жінкам подобаються поганці.
<laughs> І це є історичний факт не тільки в літературі і кіно, але й в житті. І в сучасному світі дуже багато таких Джуді Лоу, що живуть на лазуровому узбережжі, насолоджуються життям за гроші батьків.
Твої герої, вони часто знімають маски з себе? Ну, бувало таке, що вони хочуть з тобою поговорити просто по-людськи, там без камери, без, без, без мікрофонів, диктофонів.
Ну, це небезпечно, попер- по-перше, <laughs> зі мною говорити без камери. Все, що говорять зі мною, все бачать телеглядачі, таке в нас правило. Але моя професія – зірвати маски.
Колись Гребенщикова запитали, а ви ж граєте корпоративи перед там магнатом? Він каже, та вони такі самі люди, їм так само подобається акваріум, як звичайним людям, які ходять на, на концерти там в політех чи ще кудись.
І так само наші міністри зі своїми дружинами дивляться сві- світське життя по п'ятницях, як і всі решта українців.
А їм цікаво, що, побачити себе чи, чи щось...
Тому е, вони бачать колег, вони бачать, що відбувається в Україні.
Слухай, давай про людське ще поговоримо. Як ти залишаєшся і мамою, а і водночас і професіоналом?
десять років світському життю, і за ці десять років мені е, як вдавалося тримати баланс, так і ні. Я навчилася дуже гарно себе організовувати. Тому що коли е, ти знаходишся весь час вдома, то ти можеш сказати дитині, аби дитина тебе не чіпала і пограла в щось, чи сама час провела. А коли е, твій час е, дуже регламентований, обмежений, весь вільний час ти приділяєш дитині.
В цьому фільмі, що ми дивилися, є важлива складова. От чоловіки міряються харизмами, а жінка спостерігає за цим, їй немає місця.
У більшості класичних творів. Жінка тільки спостерігає і є таким другорядним персонажем, яка не розуміє взагалі, що відбувається і як з цим впоратися, і просто кохає. Жінки і в сучасності можуть поводити себе точнісінько так само, коли вони не бачать багато чого або заплющують очі.
Тебе, власне, які чоловіки приваблюють?
У фільмі немає прикладів чоловіків, які б мені <laughs> подобалися. Я за харизматичність, за силу. Я за чоловіків у класичному розумінні. За чол...
Хамфрі Богарт? За старий.
Не знаю.
Добре, Джордж Клуні.
Ні. Мені дуже важко наводити приклади, тому що більшість акторів я знаю а, особисто, я брала в них інтерв'ю, тому я не можу їх співставляти з, з їх екранними персонажами.
Їхніми героями. Ну, тоді давай.
Приміром, Джуд Лоу в житті прекрасна, абсолютно відкрита, абсолютно приємна людина. Не зірковий, нікому з фанатів він не відмовив в автографі, фотографії і посміхався так само, як посміхається Джуд Лоу в більшості своїх фільмів.
А кіно, воно є таким естетичним вихованням. Ти на яких фільмах росла?
Ну, звичайно, в дитинстві ми дивилися е, дитячі радянські фільми. «Гості із будущого». Мені цей фільм подобається, тому що я на ньому виросла. Немає прикладів, коли можна замінити фільми радянських часів дитячі новими, сучасними.
Добре, дякую, що прийшла, і ми так цікаво по- поговорили.
Дякую тобі.
А нагадаю, що ви щойно дивилися програму «Підпільна імперія», а в ньому стрічку «Талановитий містер Ріплі». А так само ми говорили з Катєю про меседж цієї стрічки, про кіно, яке дзеркало, бо доносить до нас правду життя. Без нього ми нічого не зрозуміємо ані про життя, ані про самих себе, напевно. Дякую, що були з нами. За тиждень побачимося знову і знову на вас чекає цікаве кіно. Хай щастить.
Дякую.